тридцять першого травня у Павлограді пройшов прийом громадян міським головою. На прийом прийшла й Вікторія Бобенко із пропозицією щодо вшанування загиблих героїв.
Сьогодні я запропонувала таку ідею, виникла ідея висадки дерев у парку і назвати це алеєю на пам'яті загиблих від російської агресії. Я пропонувала висадити кожне дерево в пам'ять нашим захисникам, котрі загинули. І зробити такі таблички, де буде написано прізвище захисника, щоб ми, містяни, могли вшанувати цих людей, хто віддали своє життя ради нас. Щоб при вході до цієї алеї зробили такий великий валун, де ми поставимо теж табличку. Ось, і біля нього висадити квітники.
Міський голова підтримав пропозицію жінки.
Ми ніколи не зрічемося рідної мови. Ми ніколи не зрічемося рідної землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну. Бо потрібна допомога.